Дякую.
Скануєте код, проходите тест. Тоді, коли ви його пройдете, отримаєте код на електронну почту. Показуєте мені, я видаю вам пиво.
А тест чи ти айтішник, так?
Смакуєте. Так, пройдіть.
Супер.
How would you say the atmosphere in the city has changed since the full-scale invasion?
Що зведений хор "Вірьовки", група "Бетон", пісня, в якій нема жодного мату і багато прекрасних людей на сцені.
І найкращі однокласники жалітимуть колись.
Всім привіт! Сьогодні ми знов на фестивалі крафтового пива і вінілу Craft Beer Vinyl Music. Позаду мене знаходиться обмін квиточків. Я вже отримав свій квиточок, браслетик, пивний бокал фестивальний і йду всередину. Там вже почалась музикальна програма сьогоднішнього дня. На вході нас зустрічає такий магазин, де можна фестивальні келихи купити, всякі футболки фестивальні з минулих фестивалів, з цього фестивалю. Для порівняння, фестивальний келих окремо коштує 260 гривень. Але краще купувати його разом з квитком, коли заздалегідь береш. Також на вході можна поповнити бафони в додатку «Локаль» для того, щоб в подальшому купувати пиво. Без внутрішніх бафонів ви пиво не купите тут сьогодні. На вході також є медичний пункт, якщо комусь дуже погано стало. Ну і купа всяких локацій з пивом, купа всяких броварень. Ось така кількість броварень сьогодні представлена. Зараз, мабуть, почну з легендарного пива «Ципа». Давно хотів деякі сорти їхні спробувати, зараз спробуємо. Пломбір.
Скільки?
200.
Дякую. Ось я взяв перше своє пиво. Сьогодні почну з пломбіра Ципи. Я люблю іпу і тому сьогодні буду пити тільки іпу. Традиційно для відвідувачів створена отака мапа, де кожен може поставити відміточку, хто є звідки. І як не дивно, Маріуполя майже нема. Зараз зробимо. Ось наш Маріуполь. Ставимо ще один флажочок. Подивимося, що в цьому залі сьогодні. Ну, наразі тут тільки бірпонг. Але якийсь то не бірпонг, а горілка-понг, мабуть. Чи що? А тут представлене пиво різних виробників. Бачу тут Правда, Mova і ще якісь інші бренди. А то хоч горілка чи що? Ну, зазвичай пиво.
Ну так, там чисто для інтересу, у нас є пиво, якщо хтось є бажаючий грати, будь ласка.
Ще на фестивалі представлені отакі от мобільні комплекси для порятунку наших військових. Компанія, яка розробляє ці комплекси. Ну і також працюють тут інші волонтери, збирають на допомогу нашим Збройним силам. Ще представлений отакий от притулок «Домівка врятованих тварин» прямо зі смартфону.
Ось такі от песики. Добрий день. А розкажіть, будь ласка, що це за центр? Яким тваринам допомагаєте і так далі? Звідки взагалі?
Ну, Домівка врятованих тварин знаходиться у Львові.
Ага, це от то, що тут на знесенні, так?
Нам нам трошки більше, ніж 7 років.
Ага.
Свій шлях ми починали з диких хижих тварин, але з початком повномасштабного вторгнення в тому числі почали опікуватись песиками і котиками. Зараз будуємо ще два притулки за містом.
Добре.
Один для літніх песиків під назвою Мрія, але, мабуть, що будемо, ну, не мабуть.
Дякую. А там відкриті теж локації ті, що за містом, чи...
Вони ще будуються, ще нема що відкривати.
А, лише будуються, так?
Але тварини, наприклад, на одній з них вже є.
Угу.
Це кози, коні, корови.
А де то є?
Село Тичок.
Тичок. А якщо завітати туди, то реально потрапити туди?
Воно ще будується, там немає як.
Нереально ще, так? Зрозуміло.
Тобто тварини зараз на виписі, наприклад, але там немає як.
Добре. Дякую.
Там немає за що.
А наступне. Оце 103-я бригада тероборони імені Шептицького. І от щось подібне на, мабуть, щось подібне на шахед, ну це явно не шахед.
Це Гербера.
А, це Гербера, так? Тобто той шахед, який розвідувальний, по факту.
Ну, він також і в ньому є і бойова частина.
Бойова частина, тобто він може бути.
Ну, але набагато менше, так?
Так.
Бо я, наскільки бачив, шахеди, вони там понад 2 метри довжиною, якщо...
Так, вони в два рази більші приблизно.
Угу.
Так.
А що у вас тут стимулятори? Тобто можуть спробувати себе в ролі пілотів дронів всі відвідуючі?
Так. Це якраз операція «Павутина» на карті.
Угу.
А зліва це просто спортивний дрон, щоб попробувати літати.
І просто тепер правим стіком даєте трошечки вперед. Все, хай отак летить, все, він буде летіти вперед.
Ну, от ще одна з локацій, яку зазвичай ми під час пивного фестивалю не відвідуємо. Але це одна з причин проведення того фестивалю – це виставка-продаж вінілів. Тобто можна купити тут пластівки всякі. От така книжки і платівки. Вони розкладені по стилях музики. Саундтреки, джаз, хіп-хоп, рок.
Всякі такі. А український рок якийсь є?
Все українське там.
Все українське лежить окремо. Подивимось, що тут є. ДК «Енергетик». Курган Агрегат є. Віктор Павлік. Міша Правильний. Холодний. Дзьоб якийсь. О, Хамерман знищує віруси. ТНМК. Latexfauna. Древо. Скрябін, балади. Друга частина. Третя частина Скрябіна і перша частина The Best. Брати Гадюкіни, Made in Ukraine. Ще отака інсталяція тут. О, цікаво, платівка Нірвани. Ще тут представлений такий фастфуд, можна до пива взяти, що заїсти. Вирішив взяти чесникове іпи. Добрий день! Чесникове іпи 200 грам. Щось новеньке.
Ананасовий соус.
Ви вже куштували?
Ні.
Ні?
Хочу задегустувати. А чому саме чесникова?
А так захотів наш головний пивовар заекспериментувати.
А туди щось додається специфічно чи ні?
А саме чесник.
Чесник додається до... Дякую.
Бо вона, знаєте, в ароматі ви зараз просто відчуєте прям шалений чесник такий. А вже в смаку саме буде іпа, а після смак теж буде такий чесниковий.
Ну, зараз спробуємо, дякую.
Смачного!
О, да. Присмак чеснику реально відчувається. Дуже цікавий смак. Ніколи не пробував таких смаків. Треба ще якусь цікаву іпу знайти.
А тобі потрібні номери?
А підкажіть, будь ласка, що це за пиво? Айтішне чи як?
Так, це супер айтішне пиво сорту ІПА від пивоварні «Варвар».
Ага. А як його отримати?
Для того, щоб його отримати, скануєте код, проходите тест. Тоді, коли ви його пройдете, отримаєте код на електронну почту. Показуєте мені, я видаю вам пиво.
А тест, ну, чи ти айтішник, так?
Смакуєте. Так, пройдіть.
Супер, зараз пробуємо. Степан, це тест на айтішника, пройдеш чи ні?
Я не знаю.
Ну давай. Скануй QR-код і халявне пиво.
Давай.
Дай правильну відповідь на 50% питань. Приходь у Craft Beer and Vinyl, отримає баночку ексклюзивного пива на стенді Varvar Brew. What is the primary goal of version control system like Git? Так. Tracking and management changes to source code. Окей, поїхали далі. What's the primary role of load balancer in a distributed system? Так. Database backup, ні. Distributed network traffic, code compilation, user open application. Network traffic. Yeah, next. Which the follow... Ти Джун! Степан, ти Джун! Ну що, мені сказали, що я лід, і тому треба отримати халявне пиво.
Прошу, гарного дня. Ну, бачите, то що, айтішник?
Прошу. Ну, десь був поруч.
Хай смакує, гарного дня.
Дякую. Отаке пиво.
How would you say the atmosphere in the city has changed since the full-scale invasion?
After what?
The full-scale invasion.
Після початку повномасштабки.
Something it's changed. This festival not provided during 3 year.
Ah.
3 year skipped, and this year renewed. And
So this is the first time now?
Це перший раз.
Maybe translate it.
no, it's the second festival in this year.
Ah, okay.
Завдяки своєму костюму я привернув увагу німецьких журналістів і дав невеличке інтерв'ю, яке днями було опубліковано у виданні R&D.
Потім втікаю і можете з мікрофонами працювати далі самі. О, скільки дівчат клас. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть. Ойті, ойті. Я перепрошую. Не кожен день бачиш ще людину в футболці Slayer. Що? Зведений хор «Вірьовки», група «Бетон», пісня, в якій нема жодного мату і багато прекрасних людей на сцені.
Ще пак далечі, вбиваєм русських собі. І хай це звучить неправдоподібно, хай це звучить аморально. Але то ж така ситуація в країні. А, знаєш, коли ти на фронті, ти абсолютно розумієш, що інакше бути не може. Я там був, я не вбивав, але я рятував тих, кого пробували вбивати підари. Тому я точно знаю, ми маємо мститися. Тому що... Вбивати русських потрібно! Вбивати русських нормально! 10 тисяч гривень! 3 продано! Ходи забирай! Ваші оплески! Дякую! Класний презент від Latexfauna. І дасть щось більше.
І бонус. І маленький секретний бонус.
Why not? Секретний бонус. Пластикова коробочка.
Добре, 36 тисяч раз. 36 тисяч два.
І
36 на волосиночці.
ниточка обривається. Подарунок до людини повертається, бо 36 тисяч гривень. 3 продано, ваші оплески!
Продано, дякую.
Братики і сестрички, а тепер гіперголосно, так, щоб аж земля підскочила. На сцені Latexfauna!
І найкращі однокласниці жалітимуть колись, що небеса Черкащині нам не віддались. На трьох гейзерних планетах мене чекають молоді ліси, і далі до луна летить моя ракета. А мене цікавить тільки космос і еротичні сни.